Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної середи 3 квітня. Сьогодні ми вам розкажемо таке. Повінь на порозі. На річках басейну Західного Бугу продовжує підніматися вода. Метеорологи прогнозують, опади не вщухатимуть. Знову за своє студенти університету ветеринарної медицини влаштували чергову акцію протесту проти приєднання їхнього вишу до аграрного університету. Цього разу вони вимагають ще й звільнення міністра аграрної політики. Медальне завдання наставник львівської баскетбольної політехніки Галичини Желько Лукаїч за новим договірним контрактом повинен привести команду до нагород Суперліги. Повінь на порозі. На річках басейну Західного Бугу продовжує підніматися вода. В деяких місцях рівень досягнув критичної позначки і надалі росте. Так, під загрозою підтоплення опинилися села Межиріччя, Сілець, місто Великий Мост, а сільгоспугіддя на Сокальщині вже потерпають від високої води. Там рятувальники проводять протипаводкові роботи. Тим часом метеорологи прогнозують, опади надалі не припинятимуться, тож паводки можуть набути критичних масштабів. Висока вода атакує. У зоні ризику підтоплення опинилися поселення, розташовані у басейнах річок Західного Бугу, Рати, Солокії. Так у місті Великі Мости на Сокальщині, що його пронизує Рата, рівень ріки сьогодні перевищив максимальну позначку за останні 10 років. З вчорашнього дня там працюють рятувальники. Вони підсипають дамби та вкладають навколо русла мішки з піском.
Крім цього, проводиться моніторинг за підмостовими отворами, тобто уникаємо накопичення там крижаних брил, крижаних таких мас і сміття, тобто уламки дерев, великі гілки, які накопичуються. Це може призвести до утворення так званих заторів, підйому рівня води з подальшим розмиванням і берегів, і гідротехнічних споруд.
Підтоплення також загрожує селам Межиріччя та Сілець і, ймовірно, частині міста Червоноград, кажуть львівські гідрологи. І це ще не межа. 4-7 квітня стихія у цих районах може набрати ще більших обертів.
На ріках басейну Західного Бугу високі рівні зараз і ще чекаємо додатковий підйом на 0,3-1 метр. Це призведе до подальшого затоплення заплав, сільгоспугідь. В Сокальському районі почнеться перевищення, рівні води досягнуть значення підтоплення і перевищення.
Разом з тим, зазначають гідрологи, в гірських районах в басейнах річок Стрий та Дністер ситуація наразі стабільна, адже там основна хвиля паводку вже пройшла і зараз спостерігається зниження води. Тим часом метеорологи зазначають, найближчим часом весна нас тішити не буде. Завтра на Львівщині дощитиме, далі гряде похолодання і падатиме мокрий сніг.
На 5-6 число буде змінюватися на більш холоднішу повітряну масу, коли температури вночі становитимуть від мінус 3 до плюс 2 і температури вдень становитимуть 5-10 тепла.
От. І, звичайно, що дощ буде переходити вже в мокрий сніг.
Перестане падати з неба, прогнозують метеорологи, 8-9 квітня. Тоді погода стабілізується і почне помалу приходити тепло. Однак до 18 квітня справжньої погожої весни не слід очікувати. Необхідність чи примха навколо ремонту частини проспекту Свободи, який щойно розпочався, вже розгорівся скандал. Міські депутати ці роботи називають незаконними. Обранці обурені, мовляв, ремонту саме цього об'єкту вони не погоджували, відтак і коштів у бюджеті не закладали. До того ж, на відміну від десятків справді аварійних вулиць, дорожнє покриття на проспекті Свободи не було в настільки поганому стані.
Депутати перелічують десятки вулиць, які нагально потребують ремонту. Це Мечнікова, Шевченка, Героїв УПА, Сихівська, проспект Червоної Калини та багато інших. На їх реконструкцію в бюджеті розвитку заклали 40 мільйонів гривень. Чому чиновники вирішили ремонтувати саме проспект Свободи? Міські обранці зрозуміти не можуть.
Цей шматок дороги проспекту Свободи був абсолютно нормальний для проїзду і в порівнянні з іншими вулицями міста Львова, зокрема там Липинського, яку тільки-тільки зробили, Стуса, проспект Червоної Калини, Стрийська та сотні інших вулиць.
Проспекту Свободи немає у переліку об'єктів, які підлягають реконструкції цьогоріч. Відтакі коштів на цей ремонт не виділяли. Хто платитиме підряднику за роботу, невідомо. Виконавцям радять звертатися за оплатою безпосередньо до міського голови.
Знову за своє. Студенти університету ветеринарної медицини влаштували чергову акцію протесту. Майже півтисячі активістів сьогодні зібралися біля Франкового університету. Цього разу вимагають не лише скасувати рішення про приєднання їх вишу до аграрного, а ще й звільнити міністра аграрної політики Миколу Присяжнюка.
Вперше на акцію протесту студенти університету ветеринарної медицини зібралися ще в січні. На вулиці Квітення вони й далі відстоюють свою позицію. Сьогодні вони знову ж таки вимагають скасувати рішення про злиття з аграрним університетом. Проте на цьому не зупиняються.
Кожного разу виходять студенти з одними тими самими вимогами, але цього мітингу у нас ще нова вимога – це звільнення Присяжнюка, міністра аграрної політики, як людини, яка вже 7 наших мітингів нас не чує і говорить нам одні й ті самі речі, що це створення великого комплексу, що мене дуже сильно засмутило, державно-приватної власності.
За 3 місяці протестувальники здобули підтримку викладачів, громадськості, голови обласної ради Петра Колодія. А сьогодні до них вперше вийшов очільник області. Віктор Шемчук пообіцяв надіслати листа до президента з вимогою скасувати приєднання ветеринарки до аграрного університету. Голова громадської ради при Львівській облдержадміністрації каже, що на цьому рішенні наполягатиме.
Те, що він має дуже добру історію, і те, що вуз випускає фахівців високого рівня, воно дає підстави говорити, що ми повинні все зробити для того, щоб відстояти такий навчальний заклад, і рішення мають бути змінені. Ми готуємо відповідні звернення і подання. Я думаю, що ми Будемо мати конкретні розмови з керівництвом області, і за цим будуть дії, які мають привести до результату.
За словами організаторів віча, сьогодні вони влаштували останню акцію, під час якої просять надати їх вузу незалежності. Відтак наступного разу вдаватимуться до радикальних дій. Зокрема, мають намір перекривати дороги. Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА Новини.
Транспортні проблеми. Комунальне АТП номер 1 знову має клопоти з автобусами виробництва ЛАЗу. Зараз 7 машин не виїжджають на маршрути через поломки. Ціна ремонту, яку заправили виробники, транспортникам не підійшла. Відтак автобуси ремонтують самотужки.
В АТП номер 1 зараз мають 15 автобусів «ЛАЗу» з китайською комплектацією. З них 13 уже ламалися. 6 одиниць вдалося відновити, і зараз вони курсують на маршрутах. Один ремонтують, а решта стоять. У всіх машинах відірвані мости. Вартість ремонту, яку озвучили підрядники, 20-30 тисяч гривень. Відтак на підприємстві вирішили краще робити все самотужки, щоб зекономити кошти. Нагадаємо, у січні 9 автобусів ЛАЗ, придбаних містом для АТП номер 1, поламалися. Тоді завод заявив, що їх ніхто не обслуговував. Комунальники натомість хочуть судитися з виробником.
Здирники у білих халатах. Працівники УБОЗу на гарячому затримали лікарів, які вимагали хабарів від мешканців Львівщини, хворих на кардіологічні захворювання. Медики брали гроші за встановлення інвалідності та визначення ступеню непрацездатності. Суми коливалися у межах від 250 до 1000 доларів США. За цими фактами правоохоронці розпочали два кримінальні провадження. Підставою для викриття нечистих на руку лікарів стали звернення громадян. Люди скаржилися, що в двох міжрайонних спеціалізованих кардіологічних комісіях Львівського обласного центру медико-соціальної експертизи за визначення процентів непрацездатності та групи інвалідності у хворих вимагають хабарі. Гроші брали у всіх без винятку.
В незалежності від того чи іншого захворювання, навіть якщо людина мала вроджений порок серця, все рівно суми хабарів сягали значних розмірів там, від 1000 гривень до 1000 доларів США.
Між учасниками угрупувань був чіткий розподіл обов'язків. Голова комісії керував процесом та розподіляв кошти. Лікарі займалися безпосередньо хворими та документами, а медсестри спонукали пацієнтів до дачі хабаря. Брали в них гроші та передавали голові комісії. Люди були поставлені у такі межі, що змушені були платити.
Громадяни були поставлені в такі умови, щоб надавати хабарі, інакше їм повертали їх на повторне обслідування, відтягували їм термін надання групи інвалідності, а це тягнуло за собою, що їм не виплачували соціальні виплати по інвалідності.
Впродовж 2012 року міліція задокументувала 100 фактів здирництва 10 членами цього угрупування. По матеріалах кримінального провадження вина підозрюваних доведена повністю. Справи вже скеровані до суду.
Пам'ятна дата: рівно 23 роки тому поруч із червоним стягом Радянського Союзу на львівській ратуші замайорів і синьо-жовтий. За таке рішення із присутніх 128 тамтешніх депутатів проголосувало 100. Українські символіці, згадують очевидці тих подій, вперто опиралися комуністи, але протистояти міській громаді побоялися.
Львів'янин Василь Запоточний – один з тих, хто голосував за підняття прапора уже далекому 1990-му. Чоловік був депутатом Львівської міської ради і пригадує, що подія викликала великий резонанс. Про сміливість львів'ян тоді говорили по всій Україні. Як доказ, пан Василь демонструє популярний журнал, де Львову присвячено кілька сторінок.
Україна за червень 90-го року. І в цьому журналі на перших сторінках якраз підняття прапора над Львовом. Значить, ви бачите ту масу людей, яка прийшла на цю подію. Вона була відповідно проголошена, люди знали і люди прийшли. І так було не тільки біля входу в міську ратушу, міську раду, так було навколо всі ратуші, тому народ чекав, коли появиться цей прапор.
Василь Запоточний пригадує, підняття прапора було логічним наслідком низки подій, мітингів та демонстрацій. Демократичні процеси у місті підтримували навіть в інших республіках Радянського Союзу. Зокрема, на кількох фотографіях, опублікованих у журналі, стоять литовці з транспарантами у руках «Львів, ми з тобою». Після голосування у сесійній залі прапор піднімало троє людей. Зиновій Саляк – один з них.
Піднесення було настільки велике, розумієте, що ми змушені були то зробити. І ми старалися якнайскоріше підняти прапор над ратушею. Львів став першим містом. Після цього, здається, 28 квітня 90-го року обласна сесія затвердила національні символи, обласна сесія. А після цього і Франківську, прапор був в Тернополі піднятий. Ну, треба дивитися історію. А мені ще пощастило, я 3 дні був під Верховною Радою, коли піднімався державний прапор над Верховною Радою.
Підняття синьо-жовтого прапора над ратушею стало одним із поштовхів до розпаду Радянського Союзу. Львів знову відзначився своїм прагненням до незалежності. Степан Грицюк, Олег Возний, НТА Новини.
І далі у новинах спорт. Керівництво Львівської баскетбольної політехніки Галичини продовжило із наставником команди Желько Лукаїчем угоду про співпрацю. Новий контракт розрахований на 2 роки. За цей час сербський фахівець повинен вибороти для Львова медалі Суперліги. Під це завдання клуб уже почав шукати підсилення досвідченими виконавцями.
Попередня угода Желька Лукаїча з політехнікою завершилася в кінці цього сезону. Попри те, що наразі галичани ще не виконали завдання, керівництво клубу вирішило угоду пролонгувати. Від Лукаєвича очікують здобуття медалей уже в наступному році.
То есть на следующий сезон, на сезон 2013-2014, это борьба за медаль.
У наступному сезоні 2013-2014 роки ми будемо боротися за медалі.
То есть,
Якщо це будуть бронзові відзнаки, вважатиму чемпіонат вдалим для нас.
если будет даже бронзовая медаль, я буду считать, что это успех. Если будет золотая, то это значит будет сверхуспех.
Якщо здобудемо золото, це буде дуже і дуже добре.
Політехніка, нагадаємо, уже виборола путівку в плей-офф цього чемпіонату. Найближчим суперником галичан буде южненський «Хімік». Сезон ще не завершено, а керівництво львівського клубу уже розпочало пошук новобранців на наступний чемпіонат.
Задача стоит номер один – это сохранить как можно больше квалифицированных игроков с этого года.
Завдання номер один – зберегти якомога більше кваліфікованих виконавців із цього складу.
Задача номер два – подписать квалифицированных украинцев.
Завдання номер два – підписати кваліфікованих українських баскетболістів.
И задача номер три – это уже, ну, условно, там, июнь, июль, август – это доукомплектоваться легионерами в проблемные позиции.
Завдання номер три – влітку проблемні позиції укомплектувати легіонерами.
Желько Лукаїч очолив політехніку посеред минулого чемпіонату. До того серб працював із болгарським «Лукойл Академік», російським «Університет» та сербською командою «Хемофарм».
Гримнув дверима Василь Іванчук в останньому турі шахового турніру претендентів, що відбувся в Лондоні, обіграв росіянина Володимира Крамника. Через цю невдачу суперник втратив підсумкове перше місце. При рівності очок із норвежцем Магнусом Карлсоном Крамник поступився за додатковими показниками. Іванчук ж у підсумковому протоколі на передостанньому сьомому місці. Переконлива перемога львів'янка Тамара Євдокимова виборола золото чемпіонату України з метання списа, що відбувся у Ялті. Її результат 48 метрів 95 сантиметрів. Найближчого переслідувача Марію Барилюк із Луцька вона випередила більш як на 5 метрів. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте наші новини завтра. Дивіться НТА.